Всім привіт, з вами я, Fanron, і ви на моєму новому відео. Ото прям пару хвилин назад в Small Games в драфті ну, вже можуть випадати захисники, ну, тоті захисники. До того вже могли випадати півзахисники, нападники. Я хочу зібрати якнайбільше гравців тоті в драфті. Минулі роки було тяжче, цього року є і жіночі команди, і чоловічі, то вдвічі більше шансів зібрати прем 11. То що я пропоную менше, бо цей випуск з Реалом буде скоро. Ну, він мав вийти зразу, але я його знімав, він просто не записувався, потім я був в гостях. Ну, коротше, погнали. Збирати, давайте схему 4-4-2, бляха, ні, там певно, там, ну, там почти не можуть. Перша тут карточка, Брайт і Ван Дайк. Візьмемо Ван Дайка. Давайте тут Брайт. Брайт. Візьмемо ту карту. Ну, все ж таки, хай буде. Ні, тут Канцело, на жаль. Значить, на тоті Тео Ернандес, дві тоті карточки сюди. Так, це песніки. Давайте. Бонматі! Це що таке? Це що таке? Три тоті карти. Три тоті карточки. Де Брюйне, звичайно, може на то, тоже тоті. Ладно, візьмемо поки Ензо, ну так як АПЛ-ка, голкіпер. Алісон, ти що ти маєш? Ладно, візьмемо Зідана, сина того самого Зідана. Три, але три тоті вже є. Бех, я не знаю, там точно не Гартон. Фори, давай, Ерлінг! Сміт випав. Чотири тоті карточки, це що таке? Роналдо буде мати 12 тоті карточку. По-любому буде мати. Нам, бляха, 4. Вже файний результат, я б сказав. Девіса поки візьмемо, він точно тоті не має і не буде мати. Вільямсон беремо. Ну так, по приколу. Так, давайте все тоті. Тоті карточка, тоті, дайте мені якусь тоті карточку. Льова. Давайте ми сюди Левандовський, сюди Де Йонг. Ну, щоб більш-менш хімія в наших іспанських хлопчиків була. Ні, нема. Цей, певно, цього тижня добре, коли ми знову команду тижня, бо хитрик за 5 хвилин, це, ну, за 6, вибачте, це майже нереально. Бо, бляха, нас я Мбаппе взяв, нас я взяв Мбаппе, в нього є карта РВ Тоті. Ну, немає точно карти Тоті нема цього року. Так, 1, 2, 3, 4 тоті карти. Дві жінки, два хлопчика, дві жінки. П'ята тоті карта. Брати екзешничка? Ні.
Берем ЦЗшника Ренард. Ренард. TOTY карта з Льону. Ой, я не знаю. Ну, я візьму Вілліна, бо за Вілліна я точно знаю, що він без TOTY карту. Давайте ще. У батл. Ви подивіться на цю команду. 6 TOTY карт в одному драфті. 6. Я мушу йти все збирати. Ну, можливо, вийде краще. А можливо, то буде, ну, буде 5 попіток. Як мінімум, ну, щоб зібрати. Бляха, давайте я візьму іншу схему. Давайте я іншу схему візьму, бо ну, щоб більше атакуючих було, то я беру такі. О, 4-3-3, ідеально. РВ, ПВ, форвард буде. Батл, батл, TOTY карточка в капітанах. Так, тут ні, тут, ну, Крос точно не буде мати. Давай, Месі, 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 Месі. Анкара Месі. Беремо Олісе, так як TOTY багато англійчанців, ну, з англійської ліги, французів, беремо Едіна Джеко. Так, давай TOTY, ні. Беремо Футре. Ну, ікон, ти, о, Кевін Де Брюйн і є Алекс Путелас. Я знаєте, кого візьму? Я візьму Алекс Путелас, бо Барса, Барса, Барселона, Барса, Барса. Так. Поки два, поки гірше, ніж в минулому драфті, але в нас защита бо потягнула. Так, Люка Ернандес, беремо поки тебе. Бо тут більш TOTY. Є номінант TOTY. Бляха, це не рахується, певно. Номінант TOTY, напевно, не рахується. Не рахується. Беремо точно мені, бо я знаю, що він не TOTY. Дівчат, о, голкіпер. Три TOTY карточки на старт. Нормально. Ой, давайте. Скотт, Теняка. Там у нас ПЗшник жіночий, то у нас жіночий ПЗшник, да? Да. То боятись не можна. Візьмемо найлегендарнішого футболіста всіх часів народів. Сон, так. Три TOTY карти, це мало. Це мало, три TOTY карти. Давайте все, давайте все. Все давай. Насипай. Насипайте все. Олів'є Жиру. Блін, я вже так привик до його карти напа. О, Кель, алілуя, форвард. Четверта TOTY карточка, і хочете прикол. І майже всі вони. Да, всі TOTY жінки. Мужиків дайте, мужики більше в футболі розуміють, ніж ті жінки.
Дайте мені музика якогось. Перша попитка краще була. Алісон Тоті може випасти, не випав. Да, 4 тоті карти. В першій попитці не було більше. Якщо в мене мало монет не 200, я просто випадково витер і ото тільки скачав, то якби да. Я тільки скачав і зразу йду записувати для вас відосик. Тут нікого нема, бляха, я навіть не знаю. Ой, блін, я знову погану схему взяв. Є хтось на фланг. О, Собослай. Я просто позичу не. О, вибачайте, тут Мбапіто не взяти, це гріх буде. Ну, тут Довбика не взяти, це гріх буде. Бляха, ну, да, ну, на це я і очікував. Так, бляха, щось мені здається, що не дуже багато буде, що я знов взяв таку собі схему. Ладно. Але там, де я взяв таку собі схему, нас там більше випало. Тео Ернандес, другий футболіст, давай, Тоті, Тоті! Варан, бо я знаю, що він точно не в Тоті. Опа-на! Хо-хо. Я беру Ренард, бо в нас поки французики намічаються. Так, три Тоті вже є. Канцелу беремо, три Тоті. Четвертий, давай. Ні, нема. Тер Штеген. Голкіпер. Алісон, він в Тоті, але якби карточка не Тоті. Ух, два лівих захисники, мама мія. Санта Лючія. Санта Лючія Санта. Ну ладно, чотири гравці, так чотири гравці. Може, ти сюди підеш? Ой, ні, може ти сюди підеш? Ладно, буде в нас два лівих захисники, і жіночий, і чоловічий. Чотири тоті. Треба хоча б три, щоб побити нас. Там, а ні. Бляха, то зродив тоті, я взагалі про це забув. Кер. Нас два нападнички, п'ять гравців. Один, щоб повторити, два, щоб побити. Бляха, один, щоб повторити, один, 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 єдиний, щоб повторити рекорд. Шість гравців. Невже в першому то у нас ну, найкраще вийде. Давай, ну. Там на тоті, ні, це Веслі Снейдер, всього на все. Давай, останній, останній пік. Шостий, шостий, шостий. Катото. Ні, йдемо в четверту попітку.
Четверту. О, 4-3-3-5. РВ, ПВ, Мбаппе. О, Путелас, добрий день. До речі, нам Месі наче сьогодні не падав. Не падав Месі, не падав Месі. А тут випаде. <laughs> Не падав Месі, от він і випав. І у себе сюди. ТОТі карточку, come on. Але гарна карта. Та йом, це що таке? Нам випадає Тоті, але не на позиціях Тоті. Це що таке? Стоунз, от то та карточки цікаві, бляха, там наче. Хух, Тоті. Не прогавив, Тоті Рубена Діаса, друга Тоті. Таке собі. Таке собі. Давайте третю Тоті. Третю, третю Тоті карточку. Давай, голкіпер, третій, третій Тоті. Та це що таке? Як так в першій спробі нам шість Тоті випало? Шість. Шість. Ну, Рамос, ні. Скільки у нас? Дві Тоті карточки. Дві Тоті карточки, це Рубен Діас і це Путелас. Ну, де Тоті карточка? Де Тоті? Де Тоті карточка? Нам випав Родрі. Але не Тоті, дайте Тоті. Тоті. Team of the Year. Походу, треба буде нам п'яту. Бляха, перша попытка, де нас було 6, це найкраще. Правда, я там схему ми трошки провтикав. О, до речі, нам Сон випав. А ні, це Альварес. Ну, я думаю, що замість Ван Дейка в команді Рочі мав бути Стоунс, але не повезло, не фортануло. Переходимо до п'ятої попытки. Я навіть все ж таки. Ладно, п'яту попытку я вам покажу, а далі вже будемо. Так, якусь таку, бляха, і нормально, ну 4-2-4, ну давайте. Форвард, ЛВ, ПВ, ЦП. О, <laughs> зараз випадає гравець Тоті. Давайте Хемп. Давай, Тоті, дві Тоті карточки, до який Стуані, який Стуані? Ну, да, непогана карта. Який Карім Бензема? Він, до речі, новина, Бензема хоче знову вернутися в Європу. Йому не дають в Саудівській Аравії. Вальверде, який міг би отримати Тоті карточку. Путелас, алілуя, перша Тоті карточка, давайте другу. Як нам в першій попитці так повезло? У мене питання, як? Вот як? Як?
Пеп, о, це в нас легенда випала. Беха. Тоті номінант. І Тоті, але не карта Тоті. Ван Дайк випав. Одна, одна. Ми побили наші рекорди. Іпс, друга Тоті карта. Може, тут раз, два і п'ять Тоті карт. Ні. Якщо в нас тут не вийде, ну, о. О, давайте все ж таки візьмемо дівчинку, бо у нас дівчат багато. Три тоті карточки вже є. Давайте се, давайте се. Нашу я того Мбаппе взяв. А він би. О, Белі гол перше випадає. Нежданчик, як то кажуть, великий нежданчик. Четверта тоті карта. Давайте ще дві. Ще дві, ще дві. Бачу, що вони не випадають. Давайте ще дві тоті. Марсіаль. Ще дві, ще дві, ще дві, ще дві, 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 дві. Зага. Холланд. Фух, я щось трошки. Так, Беллінгем, Путелес. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте єдину, єдну, єдину. Тоті, Тоті. Лукаку, Тоті карточку. Одну, одну. Останній пік. Нам треба, щоб повторити рекорд. Ладно, я йду за кадром збирати ще 6, щоб хоча б, ну, повторити рекорд. Покажу, як зберу. Це перший драфт, ну, який я збираю за кадром, і вже в старті 4 тоті. Надіюсь, мені все повезе, і я зберу 6. Перший драфт, який я вирішив зібрати за кадром, і я в ньому збираю 11 тоті карточок. Ой, 6. Ну, повторюю свій рекорд. Це Кер, це Обердув, це Тео Ернандес 3, Брайт 4, Батл 5 і 6. Я ще зараз хімію більш-менш постараюсь і тоді точно вернусь. Наче нічого не можна зробити по хімії. Ой, випадково взяв Рафу Бенітеса, ладно. Будемо йти з таким драфтом, де 6 тоті карточок. Бляха, минулі роки я скільки? Я 2-3, певно, збирав, а то вже 6. 6 карт. 6. Давай. Грати драфт. А, продовжити. Матч онлайн. Ми, певно, програємо зразу в першій стадії, але нічого страшного. Хе-хе-хе. Мені сподобалось збирати тоті драфт. А в того чувака теж немало тоті карточок, у нього там Бонматі з золотим м'ячем. До речі, жінок золотий м'яч отримав Бонматі, якщо хтось не знав. У нього теж 92, але в нього 29 хоч хімія. Ну, я після відео теж буду збирати мисну тоті і старатись так вигравати. На жаль, ми програли. Ну що, надіюсь, це відео вам сподобалось. Ставте лайки, не ставте дизлайки, підписуйтесь на канал. Ну, давайте. Всім пока, з вами був Fanron. Всім пока-пока.